Зараз цю ситуацію прихильники зеленого концтабору намагаються використати, щоб залякати людей. Залякати людей і просто будете навіть на адмінпорушення йти через кордон, вас стратять. І тому, хто це зробив, не буде нічого. Це так, як з Т Ц К. Т Ц К бусифікують, Т Ц К вбивають, але Т Ц К не карають. Так само і тут. Ніхто навіть не планує покарати людину, яка не просто перевищила свої службові повноваження, а яка вчинила вбивство. Вони кажуть, робили попереджувальні постріли в спину. Якщо не буде покарання цій особі, то вбивства триватимуть. Люди будуть тікати з концтабора, вони їх будуть вбивати.